Друзі, всім привіт! Збірна України поступається збірній Франції у кваліфікації до чемпіонату світу. Тому варіантів не так багато, аби пройти до раунду плей-офф. Сьогодні поговоримо про це, а також реакція росіян на матч Франція-Україна. Сідайте позручніше, приємного вам перегляду. І так, не забудьте підписатись на канал і поставити вподобайку, адже ми разом з вами йдемо до відмітки у 25 тисяч підписників. Поїхали! Без шансів у Парижі збірна України з великим рахунком програла збірній Франції 4-0. Перший тайм зіграли 0-0, а уже після перерви Україна отримала пенальті у свої ворота. Дебютант Тарас Михавко сфолив проти Майкла Олісе у штрафному майданчику, 11-метровий реалізував Кіліан Мбаппе. На 76-й хвилині українці пропустили вдруге. Після втрати м'яча від Єгора Ярмолюка відзначився Олісе. Вже на 83-й Мбаппе у порожні ворота оформив дубль після сейву Трубіна від Екітіке. Ще за 4 хвилини сам Екітіке відзначився голом і встановив остаточний рахунок матчу. Поразка України 4-0. Франція достроково виходить на чемпіонат світу, а Ісландія та Україна будуть грати свій вирішальний матч 16 листопада о 19:00. Турнірна таблиця виглядає наступним чином: Франція 13 очок, Ісландія та Україна по 7, Азербайджан 1. Ісландія на другій сходинці, тому що різниця забитих і пропущених м'ячів краща. Тому нічия у матчі проти Ісландії каже нам до побачення, Україна їде додому. Нам потрібно тільки перемагати, аби виходити до раунду плей-офф. Як ви думаєте, які у нас шанси? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Анатолія Трубіна обрали левом матчу у грі проти збірної Франції. Анатолій здійснив 6 сейвів. Та якби не він, то Україна програла би з рахунком 7, а то й 8-0. Олександр Караваєв про поразку від збірної Франції. Цитую. Прикро програвати із таким рахунком, тим паче, що у першому таймі було 0-0. Зіграли добре і компактно в обороні, навіть вибігали в атаку, але, звісно, з такою командою, як Франція, дуже важко грати. Тим паче, коли на чужій половині поля втрачаєш м'яч. Коли в другому таймі у їх ворота не поставили спірні пенальті, а потім поставили у наші, це надломило, адже ми відкрились, а вони скористалися зонами і дуже добре вибігали. Тарас Михавко про дебют за збірну України та матч з Францією. Цитую. Для мене цей день мрія, яка втілилась. Результат вплинув, але нічого страшного. Хочеться подякувати усім уболівальникам, які нас підтримували і на стадіоні, і перед телевізором. І Збройним силам хочеться подякувати. Нам сьогодні не вдалося, але ми старалися. Десь, можливо, не вистачило терпіння, але це футбол. Ми грали проти однієї із найсильніших збірних світу. Будемо рухатись далі.
А ось коментар головного тренера збірної України Сергія Реброва. Цитую. На жаль, сьогоднішня гра зі збірною Франції. Гравці розуміли, що вона небагато вирішувала. На жаль, вважаю, що гравці виходили з цим настроєм. Але я не можу їм дорікнути, що вони не добігли чи зробили щось не так. Але всі розуміють, що наступна гра буде вирішальною, і я впевнений, що всі хлопці налаштовуються до цієї гри, сказав Ребров. А ви як думаєте, взагалі матчі за збірну України як повинні налаштовуватися, навіть якщо цей матч нічого не вартує, навіть якщо цей матч нічого не принесе, просто треба налаштовуватись на поразку? Я цього, якщо чесно, не зрозумів. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. Ну а зараз реакція руських на поразку збірної України проти Франції. Перекладати на українську не буду, тому що це того не вартує. Забарный испарился. Даже у Гибралтара стата получше была против Франции. А тут зверніть увагу на нікнейм. Украина треснула все-таки, пише Пролом. Забарный с Сафоновым сегодня наравне сыграли. Коклов везде унижают. Походу, коклам перестали поддаваться из-за жалости. Вот и уровень кокляцкого футбола. Эх, давайте, французы, делайте пятый. Бедная Украина всегда такой была. Забарный спецом так плохо играет сегодня, чтобы в ПСЖ не было конфликтов и его не выгнали, если что. Друзі, напишіть, яка для вас була найкрінжовіша реакція в коментарях. Дякую. А на сьогодні у мене все. Надіюсь, це відео вам сподобалося. Нехай у вас все буде добре. Не забувайте про вподобайку і підписку на канал. Йдемо до 25 тисяч підписників. До побачення.